Якщо хочеться звучати приємно, то варто виконати цю вправу. <laughs> Вона достатньо смішна, але вона дуже-дуже дієва. Треба попозіхати. Справа в тому, що коли ми хвилюємося, ми сильно-сильно напружуємося, наше тіло напружується. Ну, давай уявимо, що у тебе зараз буде публічний виступ, і тобі не по собі. Трішечки ти хвилюєшся, і це окей, це нормально. Або тобі треба комусь зателефонувати, це дуже важливий для тебе дзвінок, і тобі теж трішечки некомфортно, тому що некомфортно, тому що важливі дзвінки, вони такі, вони не дуже комфортні. І ти, можливо, цього не відчуваєш і не розумієш, але тіло твоє напружується. І голосові зв'язки також. Тобто, дивись, ти напружуєшся, і горло також напружується, і тому такий голос «Доброго дня», замість того, щоб звучати по-іншому і випромінювати впевненість і розслабленість. Тому що ти робиш, позіхаєш? Ну, прикрийся чимось там, позіхай для того, щоб тобі тут все відпустило, одразу тут все відпустить. Або просто позіхай про себе закритим ротом. Угу.